Минув тиждень, як я пофарбував цей керамограніт.
Презентація фарби X один A L. Це фарба вироблена спеціально для реновації, відновлення, редизайну, хто як називає. Фарба акрилова на водній основі. Фарбує фактично всі поверхні, раніше пофарбовані, нові поверхні, всередині приміщення, також на вулиці. Для тесту обрали ось такий керамограніт.
І де його ще перевірити, як не в себе на кухні. От якраз шкварчить м'ясо. Будемо ставити його на пофарбоване Ну, я думаю, тут градусів двісті є.
плитку.
О, як шкварчить. Ще шкварчить. дев'ятнадцять нуль п'ять. Ну, тримаємо. Скільки ми там тримаємо? Ну, три хвилини, я думаю, вистачить. Ну що ж, чотири хвилини пройшло. Прибираємо. Аж нічого. Ну, гаряче. Ну, аж нічого. Так що можна сміливо фарбувати стільницю, ставити на неї гарячу пательню. Спробуємо з гарячого крану. О, вже баня пішла. Парує. Цікаво, що не змінюється колір взагалі. Ну, фахівці, хто лакофарбом займається, взагалі геть. А, ну от гаряча вода пішла, да. Це нігтями здирається. Ну, який висновок? Фарба працює, відповідає всім заявленим характеристикам, це нормально. Бойлер стояв, до речі, на вісімдесят градусів на максимум. Так що якось так.
Ну, минуло там скільки? Трохи часу, тридцять хвилин. Вже все, вже навіть не піддівається. Ну, можемо там ножем, ну то зрозуміло, то вже, то вже ніяка фарба не витримається. Знаєш, там двокомпонентний поліуретан. Таке. Все, рекомендую.